Вакцинація проти сказу безкоштовна. Ой, а як же ж вона без цуценяток? Ну, це абсурд, як це без цуценяток? А те, що ви потім візьмете їх і викинете на сміття, ну як? Також вони кажуть, це небезпечно там для здоров'я. Але це людина, яка погано відверто годує свою тварину, тварина сидить там на метровому ланцюгу, часто не бачить свіжої води, і ці люди кажуть про те, що щось там є шкідливим для здоров'я тварини. Тобто, в першу чергу, це банальна лінь відвести тварину у ветеринарну клініку. Я знову ж таки наголошую, що в цілому плюс-мінус, ну, у багатьох містах можна знайти можливість або пільгової стерилізації, або взагалі безкоштовної. Знову ж таки, що стосується нас, ми стараємося допомагати безпритульним тваринам та тваринам нужденним. На цьому я роблю наголос, тому що людина може бути у скрутному тимчасовому фінансовому стані. І це заважає їй звернутися самостійно у ветеринарну клініку і оплатити оперативне втручання, оплатити цю послугу у клініку. Тому допомагаємо ми. І є люди, які просто, ну, настільки вони у всьому відмовляють собі, але тварини у них доглянуті, тварини у них стерилізовані і навіть вакциновані мінімум від сказу. Тут знову ж таки хочу сказати, вакцинація проти сказу безкоштовна, тобто у закладах, державних закладах ветеринарної медицини можна приїхати, привезти свого кота, собаку і вакцинувати проти сказу українською вакциною.